Колеги, всім привіт! Покажу, чим займаюся. Готую зараз двері. Це в нас буде ліжко білий колір, тому що хтось запитував мене, тільки готові вироби, нічого не показуєш. Ну, по-перше, не особо так і часу є показувати, і смисл його показувати там за сто переглядів знімати його по цілих днях, краще щось зробити. Зараз готую підморілку, обкрасив отак фільонку. Старався обкрашувати отут тільки вугол, щоб багато сюди не заходити. Тому що якщо багато буду закрашувати, буде або фільонка трошки темніша, або щищати. Ну, я трохи все одно підчищаю. Ось, наприклад, поки мені зручно, я підчищаю фільонку, щоб потім вже не було ніяких проблем. Отак воно. Ну, там буде мінімум. Трошки підпилиться і на цьому все. Тому що хтось там мене запитував, це вже давно я відео знімав, красив двері. Каже, чому фільонки не обкрашені, будуть розсихатися і тут будуть видно білі полоси. Ну, може будуть, може не будуть, але двері людина привозить на покраску. Я нічого не можу зробити, вони вже заклеєні. Привезла, я покрасив. Якщо хочете, щоб було якісно, привозите фільонки, открашуємо фільонки, збираєте, потім привозите двері, от опіру буде хорошо. А так, я ж не буду двері розбирати комусь там, бо там треба обкрасити. Обкрасилося, як є, і на цьому все. Це питання не до мене, це питання до того, хто виготовляє. Так що, оце такі справи. Ну, може ще бути там по ціні, може там ціна, якщо невелика, то може і не обкрашується. Якщо там все нормально, то бажано обкрашувати. Так що, оце такі справи. Це в нас будуть ще прості фільонки, такі стандартні. Нічого такого. Ну, по можливості щось покажу, що там вийде цікаве. Поки на цьому буде все.